Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Сьогодні двадцяте липня. Дозріла повітряна бульбочка на сорті Любаша. Ось такий має вигляд дозрівша бульбочка. Насіннева коробочка тріснула. Насіння має вже розмір, об'єм і забарвлення. І в такому стані ми викопуємо. Викопуємо, е, так як іще не перетримана, в самий раз зараз йде уборка, вона не висипається, то викопуємо разом із е, часничиною, а вже далі обрізаємо. Якщо, наприклад, ви трішки перетримали бульбочку і бачите, що вона починає сипатись, коли ви до неї дотрогаєтесь, то тоді краще позрізати, а потім уже викопувати головку. Обрізка повітряної бульбочки завжди проходить з частиною стрілки. Це є обов'язкова умова. У нас приблизно тридцять-сорок сантиметрів. Ось в такому вигляді ми будемо її сушити. В цій стрілці є ще трішки поживних речовин. Відповідно, все туди плавно перетіче. Хочете більшу залиште е, довжину. Щодо е, сушки прямо на стеблі, я б не радив, тому що е, воно то ніби зразу так нічого, а коли вона підсохне, ви почнете обрізати повітряну бульбочку, вона почне це сипатись і, відповідно, все це буде в цій землі і мусорі. Тому не раджу. Раджу дочекатись зрілості, і такої довжини стрілки буде достатньо, щоб вона дозарилась до самого е, кінця. Після того ми ложимо ось такі мішечки. Можна просто насипю розіслати якусь тканину і е, насипю. У різні е, мішечки, наволочки із тканини не рекомендую, тому що, тому що вона там запарюється і зацвітає. І в такому ось вигляді у нас ось в таких ось мішечках із мононитки, так звані, вона у нас буде сохнути до повної сушки. Як зрозуміти, що вона вже готова? Просто підходите, берете повітряну оцю коробочку, стискаєте легенько, і вона повністю розсипається. Якщо вона не розсипається, частина лишається, то значить вона ще не дозрівша. Зазвичай це десь приблизно кінець серпня. Тобто з середини по кінець серпня.
Сушимо ми її в таких мішочках у підвішеному стані, в сухому провітряному приміщенні. Повторюсь, якщо нема таких мішечків, просто розстилаєте на землю тоненьким слоєм в сухому провітряному приміщенні. Цього буде достатньо. Хочете, можете один-два рази його, ну, як кажуть, повернути, як сіно ворочаєте. І цього, в принципі, достатньо. По розміру бульбочки ми задоволені по цьому сезону. Трішки менша, ніж в тому, але, мабуть, це і на краще, тому що в тому була дуже здорова і, відповідно, дуже великий відсоток однозубки поділилось. Тому оптимальна, оптимальний діаметр чотири вісім міліметрів. Е, бу-, діаметр бульбочки — це є норма. Тому результатом і врожаєм по бульбоці, е, задоволений, так як пішли дощі, відповідно витягнули. Є об'єм для себе і, можливо, там по, під кінець серпня, якщо буде щось лишнє, буде оголошення, дамо оголошення на реалізацію. Слідкуйте за нами в групі в Фейсбуці Часник Чернігів. Там дуже багато колег, ви дуже легко знайдете, е, часник, якщо кому потрібно. І буквально через пару днів почнемо відкривати стіл замовлення. Будемо приймати замовлення на насіння часнику. Пропозиція як для опту, так і для дачників-огородників. Тобто в невеликій кількості від десяти штук. Тому чекайте оголошення, буквально за пару днів пропозиція буде в ефірі, в групі. Всім гарних врожаїв, до скорої зустрічі!